Всім привіт! Сьогодні говоримо про ліхтарик Nitecore E D C сімнадцять, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Ліхтарик E D C сімнадцять, як на мене, це якраз ліхтарик на кожен день, який підійде як для повсякденного використання, так і для учбових процесів, а також різних екскурсій, вилазок на природу і тому подібного. Подивимося, що він із себе представляє. Упаковка традиційна, комплект поставки не виділяється нічим особливим. Ліхтарик і комплект поставки складається з запасного елемента, яким можна замінити склобій, про що поговоримо далі, тімляк з шнурком, щоб його було краще вдіти, наліпка, інструкція та гарантійний талон. І, звісно, в комплекті йде кабель ю ес бі ей, ю ес бі сі для зарядки. Отже, давайте пройдемося по основних функ-, функціях та характеристиках ліхтаря. Довжина ліхтаря складає сто двадцять три міліметри, ширина складає тридцять два міліметри, а товщина двадцять міліметрів. Вага сто шість грамів. Клас вологозахисту ай пі ікс сім, витримує падіння з висоти до двох метрів. Вбудований акумулятор має ємність тисяча п'ятсот міліампер годин, що відповідає, грубо кажучи, трьом міні-пальчиковим батарейкам. І давайте тепер подивимося на сам ліхтар. Корпус виконано з алюмінію, з пластиковими вставками, що покращують утримання. Вони такі текстуровані, відповідно, краще ліхтарик буде триматися. Під кліпсою також знаходиться пластикова вставка для забезпечення більшого тертя, щоб ліхтарик у нас не зіскочив з одягу чи спорядження. Наліпка, яка нагадує, що ліхтарик має ультрафіолетовий діод та лазер, про що ми поговоримо далі. Відповідно, ліхтарик трохи небезпечний, відповідає класам безпеки, які зазначає виробник. В хвості ліхтаря знаходиться кулька керамічна, яка відповідає за функцію склобою. В комплекті йде гвинт та запасна, скажімо так, змінна вставка без цієї кульки. Відповідно, якщо нам немає потреби в цьому склобої, ми його, його можемо зняти. Викручуємо один гвинт і ставимо, відповідно, замість цієї вставочки ось цю. Як на мене, склобій краще мати, все ж таки часи у нас такі буремні. Ось так виглядає склобій в хвості ліхтаря. Відповідно, за необхідності ми можемо цей сегмент витягти і поставити замість нього простий сегмент без кульки склобою.
Далі на корпусі бачимо індикатор заряду чотирьохсегментний з піктограмою батареї, порт ю ес бі сі для зарядки, пластикові вставки по торцях, відповідно для кращого утримання. І в головній частині бачимо два світлодіоди. Білий ю ейч ай двадцять п'ять та ультрафіолетовий світлодіод двісті двадцять міліват з довжиною хвилі триста шістдесят п'ять — триста сімдесят п'ять нанометрів. Перевіримо його в роботі та порівняємо з іншими діодами. Крім того, знаходиться зелений лазер в головній частині. Керування ліхтарем винесено на два елементи: повзунок, який має чотири положення, та окрема електронна кнопка. При кожному, кожній операції з цими елементами у нас буде вмикатися індикатор, індикатор заряду акумулятора. Отже, перше положення індикат-, е, повзунка у нас відповідає за заблоковане положення. Відповідно, в цьому положенні у нас буде працювати лише кнопка електронна, яка буде активувати зелений лазер. Відповідно, він буде працювати, поки ми тримаємо кнопку натиснутою. Якщо ж ми натискаємо кнопку і переміщуємо повзунок в перше положення, у нас вмикається режим Moonlight. Це буде один люмен, двісті шістдесят годин і дальність вісім метрів. Сфокусованість досить непогана, відповідно, можна пересуватися як в приміщенні, так і в лісі. Хотспот має такі досить розмазані межі, відповідно, менше треба водити променем по сторонах. В режимі Moonlight, в якому положенні у нас не був перемикач, він завжди буде в режимі Moonlight, поки ми не вимкнемо ліхтарик. Після чого режим у нас скинеться, і далі положення будуть, будуть відповідати за свої режими. Ліхтарик запам'ятовує той режим, в якому він працював. Відповідно, щоб змінити режим, в якому працює ліхтарик, треба натискати кнопку. Це буде або зелений лазер, або ультрафіолетовий діод, або білий діод. Відповідно, повертаємося до білого діода. І перший режим у нас це режим п'ятдесят люменів, шістнадцять годин сорок п'ять метрів. Другий режим двісті двадцять люменів, три години тридцять хвилин, дев'яносто п'ять метрів. І максимум це тисяча п'ятсот люменів, годину сорок п'ять. Ліхтарик відчутно так гріється, віддає тепло на руку. Відповідно, режим такий досить потужний і, як на мене, краще його не використовувати. І навіть якби тут виробник обмежився режимом у тисячу або вісімсот люменів, цього було б з головою. Але знов таки погналися за люменами на упаковці. Отже, якщо ми попрацювали в білому режимі, вимкнули ліхтарик і вмикаємо його знову, він у нас вімкнеться в білому режимі. Натискаємо кнопку зеленого лазеру, і у нас він буде світити постійно, незалежно від положення вимикача, і не треба буде утримувати додатково цю кнопку. Положення включеного ліхтаря кнопка відповідає лише за перемикання світлодіоду, який працює.
Третій режим – це ультрафіолетові діоди. Відповідно, вони трохи небезпечні, не світіть ними в очі і використовуйте захисні окуляри. Мінімальний режим – це двісті двадцять міліват, тринадцять годин. Другий режим шістсот двадцять міліват, п'ять годин. І третій режим – це один тридцять п'ять вати до двох годин. На такому від-, на такій відстані я відчуваю тепло від ультрафіолету, і воно, в принципі, більше, ніж від тепло, від білого світла, хоча, як на мене, ну, може співставне в певній мірі. Для чого нам потрібне ультрафі-, ультрафіолетове світло, я думаю, всі знають. Це, по-перше, всякі водяні знаки на документах, паперах. По-друге, це жирні плями, якісь сліди на стінах при прибиранні, на матеріалах і тому, і тому подібне. Також можна використовувати ультрафіолет для затвердіння якихось фотополімерних клеїв, розчинів, нігті, е, лак нігтів, якщо дівчата цим користуються, якщо вам ця хвиля підійде, також можна використовувати. Ну і для фотографії також можна використовувати деякі види грибів, мохів, лишайників, підсвітяться в ультрафіолеті, можна отримувати цікаві незвичні кольори, метелики деякі світяться в ультрафіолеті, відповідно, я думаю, сукупність ультрафіолету, зеленого лазеру та білого світла робить ліхтарик доволі універсальним у учбових процесах. Nitecore E D C сімнадцять. Режим Moonlight вмикається з затисканням кнопки і переведенням вимикача у вімкнене положення. Непогане світло, метрів на десять-п'ятнадцять, спокійно видно, можна пересуватися. Перемикання вимикача в інше положення не міняє режим. Щоб перейти в основну групу, треба вимкнути ліхтарик і вімкнути його повторно. Основний режим мінімальний, видно досить непогано, холодне біле світло, хотспот достатньо такий розмазаний, без чітких меж, відповідно, зручно отримувати широку засвітку. Середній режим основної групи, непогане світло, промінь, можливо, для ідісі ліхтаря хотілося б трошки ширше, але в принципі непогано. На кущах видно, наскільки він сфокусований. І максимальний режим, в принципі, достатньо адекватний, не виїдає очі, не сліпить і непоганий для того, щоб підсвітити кудись вдаль. При цьому ми отримуємо максимально широку засвітку. В максимальному режимі переходимо, можна перейти в режим лазера або ультрафіолетового діода.
Якщо ж нам треба перейти в режим ультрафіолетового світла, вмикаємо ліхтарик і натискаємо кнопку режимів, переходимо в режим лазера зеленого, а потім переходимо в режим ультрафіолету. Також доступні три режими: мінімальний, другий і третій режим. В принципі, людське око бачить з цим світлом метрів на п'ятнадцять-двадцять, висвічуємо стовбури дерев. Але природа – це така, таке середовище, де ультрафіолет поглинається всіми природніми матеріалами. Відповідно, щось з цим побачити на природі, ми будемо бачити тільки сміття та якісь гриби, лишайники, мохи, жирні плями, які висвічуються на природі. Ось, наприклад, одяг, він буде отак от висвічуватися. Рука також буде висвічуватися. Головне призначення ультрафіолету – це все ж таки побут та домашні умови, водяні знаки і тому подібне. І ні в якому разі не світіть собі в очі ультрафіолетом. Зелений лазер доступний з будь-якого положення, присутній невеличкий артефакт, якесь перевідображення, яке ми бачимо зараз на стежці на передньому плані, але я думаю, камера його не побачить. Загалом, особливість зеленого лазера така, що ми бачимо його промінь, якщо дивимося вздовж нього. Відповідно, вночі можна якесь цілевказання робити, показувати щось на зоряному небі, але зважайте, що вас також буде видно при цьому. У всьому іншому непоганий ідісі ліхтарик з білим світлом, світлом, ультрафіолетовим та зеленим лазером. Такий універсальний солдат для домашнього та користування та якихось навчальних процесів. Окремої уваги заслуговує можливість вмикати зелений лазер і підсвічувати собі і ліхтарем, і лазером робити якісь наочні показання, де у нас знаходяться якісь звірі або якісь предмети. Ось так виглядає E D C сімнадцять у коридорі загального користування. Мінімальний режим основної групи, до цього був Moonlight, другий режим і третій. Всі відео зняті на одних та самих параметрах. Відповідно, ви бачите різницю сприйняття камерою світла в лісі та в будинку. В принципі, для пересування по коридорах, підвалах достатньо мінімального режиму основної групи. Зелений лазер.
Ультрафіолетовий діод. Бачимо всі короби, пластикові датчики пожежні і сліди будівельних сумішей на підлозі. Форм-фактор E D C сімнадцять досить незвичний і виділяється на фоні ліхтарів E D C двадцять дев'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, здається, двадцять сім і тому подібних. В першу чергу він відрізняється тим, що ліхтарик у нас досить асиметричний. Відповідно, бачимо верхню лінію, яка у нас має перелам в районі вимикача і потім йде вниз. Нижня частина у нас має такий вигин на зразок пістолетної руків'я. Відповідно, ліхтарик дуже добре лягає в руку. Вимикач потрапляє під великий палець і все керування сконцентровано під один палець. Великий палець у нас притискає кришку батарейного відсіку і випадкове відкривання малоймовірне. Крім того, слід зазначити таку цікаву особливість, що у нас передній скос ліхтаря не, скажімо так, не під дев'яносто градусів відносно корпусу. Він має невеличкий нахил вниз. Відповідно, коли ми тримаємо ліхтарик, його промінь буде направлений трішки в цю сторону. Незвично, але роботі це не заважає, я б сказав, навіть допомагає. Відповідно, такі ось особливості будови тіла ліхтаря. Як це часто буває в сучасному цифровому світі, щоб електроніка була дешевою, вона повинна бути масовою. Відповідно, виробники роблять модулі діодів з лазерами і використовують їх не тільки Nitecore. Наприклад, є ліхтарик Wurkkos H D нуль один Pro, і він має схожу концепцію: білий світлодіод, ультрафіолетовий світлодіод та лазер. Схожі форм-фактори також бачимо, але насправді ліхтарі дуже сильно відрізняються. Незважаючи на те, що ми маємо дуже схожі модулі, діоди в них при найближчому розгляданні вони будуть абсолютно різні. По площі кристалів ви зараз на екрані повинні бачити картинку порівняння характеристик цих двох ліхтарів. Крім того, слід зазначити відмінності у керуванні. Якщо у Nitecore це механічний перемикач, то у Wurkkos це дві електронних кнопки. Крім того, у Wurkkos присутня допоміжна бічна панель з білим світлом та ер джі бі і магніт в хвості, але нема склобою. Відповідно, в залежності від ваших потреб можна обрати різні ліхтарі. По світлу білого світлодіода дані ліхтарі дуже-дуже схожі.
Керування у них різне. Механічний вимикач здається в певній мірі архаїчним, але з іншого боку ви завжди знаєте, який режим, ви не переклацаєте кнопки і будете завжди знати, скільки часу роботи залишилося в цьому режимі. І швидко можна вімкнути ліхтарик. Повторюся ще раз. Ультрафіолетові діоди. Ультрафіолетові діоди у Вуркоса мають лише один режим, у Nitecore вони мають три режими потужності, що, як на мене, досить практично. В залежності від обставин ми вибираємо ту потужність, яка нам треба. Відносно зеленого лазеру, обидва ліхтарі мають зелений лазер. І такий момент, що в певній мірі світлодю... лазер у Nitecore має трішки більше артефактів, ніж лазер у Вуркоса. Можливо, це в якійсь мірі з модулем обумовлено, або десь трішки щось при збірці було не так рівно поставлено, як це було потрібно. Відповідно, в темному лісі на природі око моє бачить якесь паразитне перевідображення якогось лазерного зайчика трішки в стороні від центральної плями лазера. У Вуркоса воно більш сфокусоване, а так ось однакові принципи, зелений лазер, промінь видно, можна вказувати якісь цілевказання, наукові об'єкти, в музеях щось показувати, на презентаціях, або в архітектурі, або на зоряному небі. Так що зважайте, ліхтарі хоч і схожі, але насправді вони досить різні, як по концепції, так і по ціні. І мені здається, що в сьогоднішніх реаліях Nitecore все ж таки більш практичний, оскільки його керування простіше. В стресових ситуаціях ви не будете згадувати, якщо у вас там декілька ліхтарів, яка комбінація клавіш вмикає той чи інший режим. Тут все просто. Просто перемикач і ліхтарик у нас вмикається. Перемикач є одна кнопка. Крім того, слід зазначити один режим, про який я забув сказати, це біле світло та лазер. Відповідно, якщо ми вмикаємо біле світло і затискаємо, тримаємо кнопку, у нас буде працювати лазер додатково до білого світла і працювати, поки ми не відпустимо. Не знаю, чи буде вам видно, але якщо подивитись уважно на площі кристалів діодів, то буде видно, що це різні діоди використовуються в ліхтарях. Але я думаю, загальний модуль, обвіска, зелений лазер та, скажімо так, електроніка обвісу у ліхтарів мають бути схожі, чи принаймні одна база якась використовується. Отже, ультрафіолетове світло, ліхтарик Nitecore в правій руці, і бачимо, як в його світлі світяться мітки на українських гривнях.
Прибираємо Nitecore і вмикаємо Wurkkos. Бачимо ті самі мітки. І, в принципі, можемо сказати, що довжина хвилі в них співставна. Хоча от видно, що мітку на двохстах гривнях вверху по центру Wurkkos підсвічує трішки по-іншому, ніж Nitecore. Перевертаємо гривні і дивимося на результат. Ми добре пам'ятаємо, коли я тестував Nitecore Thumb з ультрафіолетовим діодом, він не підсвічував у нас мітки на гривнях, особливо рожеву на п'ятисот. Відповідно, Nitecore тепер має ультрафіолетовий діод, який підсвічує ці всі мітки. Для порівняння зліва у нас Wurkkos, і бачимо, він також підсвічує ці мітки. Але бачимо, що Wurkkos більш має таку уход в темні кольори, відповідно, він має менше паразитного і складової ультрафіолету, менше фіолетового світла хвилі, яке сприймає наше око. Він має саме ту хвилю, яка відображається, віддзеркалюється матеріалами. В той час як Nitecore має більш широкий діапазон, який сприймається нашим оком. З одного боку мінус, з іншого боку плюс. Nitecore все ж таки іменитий виробник, і його ультрафіолет має бути більш безпечніший, ніж у інших виробників, оскільки він стандартизований і проходить по класах безпеки. Принаймні про це кажуть наліпки на корпусі. Знов страшне кіно, стіни квартири та ультрафіолет. Відповідно, бачимо всі сліди на стінах, вимикачах від будівельних сумішей, жирних рук, миючих засобів. Ось таке зоряне небо, це всього-навсього пил на чорному, чорній тканині. Якщо ви вважаєте, що у вас вдома прибрано, то візьміть, посвітіть ультрафіолетом правильної довжини хвилі, і ви дуже сильно розчаруєтесь. Відповідно, хто трошки любить чистоту, краще не світіть в себе вдома ультрафіолетом.
До речі, повзунок перемикача виконано з металу. Він має чіткі фіксовані положення і, відповідно, треба прикласти зусиль, щоб перемкнути режим. Випадкове перемикання малоймовірне, тільки якщо ми спеціально вже натиснемо на перемикач. Відповідно, і в кишені сам по собі ліхтарик навряд чи вімкнеться. Ліхтарик можна заряджати як від зовнішнього блока живлення, так і від павербанку. Під час заряджання у нас будуть доступні всі режими користування ліхтарем. Відповідно, при цьому у нас не буде обмежень на його використання. Зазвичай в подібних ліхтарях вимикачі побудовані на базі геркону. Герметичний контакт, який замикається за допомогою магніта, який розташований в перемикачі. Подібні баги роботи вимикача ми могли бачити у ліхтарі Wuben ікс чотири, здається. Тепер ж давайте подивимося на Nitecore. Потужний магніт в хвості ліхтаря. І бачимо, ми, не натискаючи кнопку, у нас спрацьовує індикатор заряду. Але на цьому все закінчується. Відповідно, один з контактів у нас там замикається, а все інше у нас не вмикає ліхтар. Відповідно, тут захист від сторонніх магнітних полів реалізовано трішки краще. Якщо дивитись на діоди та скло, то видно, що вони утоплені в корпус. Відповідно, пошкодження їх повинно бути малоймовірне, тільки якщо ми спеціально з якимось дрібним сором твердим кинемо ліхтарик на дно сумки. Але оця рамочка по периметру, вона пластикова. Отже, давайте тепер подивимося, які висновки я можу зробити по ліхтарю Nitecore E D C сімнадцять. Якщо брати в розрахунок лінійку ліхтарів ідісі, то з усіх пласких моделей подібного форм-фактору ця модель мені сподобалася найбільше. Так, у неї нема інформаційного екранчика, як є в інших моделях, нема двох кнопок в хвості, але, як на мене, вони і не потрібні, оскільки вони... Ну, я не оцінив цю систему керування, чесно. З одного боку, швидко, зручно, доступ до турборежиму, стробоскопу, кому треба, люблять ці ліхтарі, мені в оце не зайшло. Кожен має право на свою думку. Мені цікавіше мати склобій, Цікавіше мати механічний перемикач, який завжди чітко спрацює в потрібний момент, коли я можу терміново вимкнути турбо або вимкнути. З таких єдиних питань, якщо сюди наб'ється якийсь сор, відповідно перемикач може в певній мірі не спрацювати. У всьому іншому питань не повинно бути. Індикатор заряду інформаційний дуже добре показує режим, в якому працює ліхтар. Зелений лазер дозволяє як в наукових цілях, навчальних цілях щось показувати, так і подражнити котиків на вулиці, зробити котикам приємно, погратися з ними або подражнити якусь там собачку, якщо вони реагують на цей лазер. Ультрафіолетовий діод також корисна тема. За допомогою нього можна багато чого робити. Дивіться вставку, яку я вставив, напевно, раніше в це відео. По білому світлу я сказав його плюси, мінуси, воно не дуже широке для ідісі, але з іншого боку має достатньо непогану далекобійність, відповідно, такий непоганий баланс собою являє. Форм-фактор незвичний, ліхтарик здається трохи кривеньким за рахунок цих своїх ліній та скосів, але мені, чесно, він сподобався, він приємно лежить в руці, дуже цупкий, не ковзає, і головне, що керування оцим перемикачем в рукавичках буде дуже зручним, і воно не буде відрізнятися від того, гола у вас рука, в рукавиці, замерзла рука чи не замерзла. Відповідно, ліхтарик має право бути, функціонал його непоганий, цікавий, а для яких цілей ви будете використовувати його, це вже ви самі вирішуєте, пишіть ваші коментарі, відгуки, побажання, враження від цього ліхтаря, і якщо ви його придбаєте, звичайно, напишіть, де я помилився, чи що б ви хотіли додати зі своєї точки зору, як цей ліхтарик вам здався в роботі. Відповідно, на цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал.